Всім привіт! Зараз вам покажу досить такий цікавий проект, і який знаходиться саме в місті. Тобто це не район Садовий, це не Сторожний, це не Табла і навіть не Східний. Тобто це прям місто. Місто, тобто тут в пару метрах іде автобусна зупинка, магазинчики. А якщо рахувати на авто, то взагалі звідси 7 хвилин на авто до торгового центру Достор. Тобто це як, ну, з огляду може виглядати як дуплекс, але це не дуплекс насправді. Насправді це щось цікавіше. Що знімаю так спереді, хочу вам показати, що тут є вже підведений газ. Тобто, якщо потрібно, можете заводити газ в будинок. Заходимо всередину. Тут у нас всередині дві соточки землі. Опа, така ось краса. Гараж, що немало важливо. І є ось такий простір досить класний. Є окремий газончик і є невеличка така площадочка. Заходимо всередину будинку. Опа. Тут у нас концепція вільного планування. Тобто ви весь простір максимально підлаштовуєте під себе, що дуже зручно. Тобто можете тут залишити кухню-студію, як вона є, а можете взяти і тут трошки відгородити, щоб був такий невеличкий коридорчик. Гарний. От. Тут у нас ванна кімната, вже все підведено на першому поверсі. Тут у нас така міні-гардеробна, але я б рекомендував звідти протягнути і зробити тут окремий санузел. В принципі, концепції одного з цих дуплексів це є. Далі тут у нас вихід з гаражу. Не видно, на жаль, але нічого. І тут такий от передпокій. Тобто тут у нас вхід в будинок через гараж, тут у нас така невеличка підсобочка, можна сказати. І саме круте, піднімаємось на другий поверх. І тут взагалі у вас фантазія може розгулятись, планувати, як бажаєте. Можете робити тут три кімнати, можете дві з гардеробною. Тобто по концепції тут у нас іде, тут у нас ванна кімната. По самому плану я прикріплю ось, десь досі йде по це віконечко. Тут у нас окрема кімната, де кондиціонер підведений, і також тут у нас іще кімната може бути. Так, блоки входять в ціну. І тут така окрема повноцінна спальна кімната з гардеробною. Тобто оця ось частина, все це йде гардеробна. І тут таке цікаве рішення. На всіх таунхаусах іде таке віконечко, щоб в гардеробній не було дуже темно. Тобто це якби спальна кімната, а тут ви ділите, ну, якщо по вікнам, то на дві кімнати і на ванну кімнату. Площу обираєте самі.
І вихід зі спальні на ось таку шикарну, шикарну терасу із таким приголомшливим видом. По характеристиках тут всі міські комунікації плюс 185 квадратів, тобто площі просто стільки, що вистачить для будь-якої сім'ї, так скажемо. Так що так. І ціна одна з найкращих на ринку. Тобто за 183 квадрати ціна тут 115 тисяч, в такому стані, як ви бачите. Ви отримуєте гараж, планування на ваш смак, шикарну терасу з видом. І це все без септиків, без свердловин, тобто всі центральні комунікації і навіть можна підключити газ. Так що дзвоніть, пишіть, ну, детальний опис, як завжди, внизу. Все, ми на зв'язку.